Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль у нас в універсалі дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочки встановлений газ додатково, який вписаний в техпаспорт. Пробіг даного автомобіля триста тисяч кілометрів, а ціна даного авто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Це в нас Європа в чудовому стані, оптика без нарікань, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, весь потонований, задня оптика без нарікань, задні партроніки, камера заднього огляду, фаркоп. По салону, друзі. Чудовий текстильний салон сірого кольору, в чудовому та доглянутому стані, дах без нарікань, маємо ось такий підстаканник з підлокітниками для зручності задніх пасажирів. Е, карти заднього дверей в чудовому стані. Передній ряд карти без нарікань, повний електропакет, підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний з підігрівом передніх сидінь, е, мультимедіа Android з Bluetooth, A U X, U S B та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.